Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий.
Хтось його пам'ятає сусідом, товаришем, другом, хтось його пам'ятає побратимом. Я його знаю як воїна. Таким він в моїй пам'яті і лишиться. Давайте пам'ятати його саме таким. Звичайним українцем, звичайним героєм, яких зараз дуже-дуже багато. Упокой.
Мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумію.
Віктор Петрович працював на шахті Дніпровській на дільниці монтажно-демонтажних робіт гірничим майстром. Він вибрав дуже мирну професію, професію шахтаря, яка не тільки зміцнювала <clears throat> енергонезалежність нашої держави, але й несла світ і тепло в наші будівлі.
Воно ввірвалося нежданно-негаданно. Загинув син, загинув батько, загинув чоловік, загинув наш улюблений учень, загинув наш дорогий односелець Лященко Віктор Петрович. Ми його знаємо як старанного, добросовісного учня, знаємо як люблячого батька, знаємо як люблячого сина, гарного господаря. А сьогодні, від сьогодні, він в нашій пам'яті залишиться як герой, захисник України з великої букви.
Сьогодні зібрались всі поспівчувати сім'ї Лященко в зв'язку з втратою їхньої самої дорогої людини. Віктор був справжнім воїном, справжнім кулеметником, справжнім штурмовиком. Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава! Криком журавлиним.
Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.